Дітки, зараз у нас заняття сенсорно-пізнавальний простір. Тема «Друзі наші менші». Послухайте, будь ласка, декілька загадок. За вікном сніжинок піднялася віхола, але бачу я пташок, що сидять під стріхою. Чив-чив-чив, чив-чив-чив. Хто співати їх навчив? Сірі пташенята ці, то, звичайно... Так, дітки, молодці, це горобчики. Груди в нього, мов калина, любить їсти горобину. Дітки, хто любить їсти горобину? Так, це снігур. І ще одна загадка. Гордо птаха походжає, пташенят життю навчає. Дуже мудра чорна птиця. І біда, як розізлиться. Так, дітки, це ворона. Не бояться морозу ці пташки. Завжди енергійні, грайливі, весело стрибають по сніжку. Дітки, давайте зараз з вами пограємо в дидактичну гру, яка називається «Скільки пташок». Перегляньте, будь ласка, уважно відео та виконайте всі завдання.